Кохання чи полон? Уяви, тебе викрали. Ти боїшся, але щоб вижити, маєш закохатися у свого викрадача. Ми виросли на таких історіях. Це казка чи реальність для мільйонів жінок? Красуня і чудовисько – це кохання чи синдром заручниці. Він ізолює її, залякує, а потім раптом стає добрим. Його злість, не його вина. Він просто нещасний. Вона терпить, бо хоче його врятувати. Чоловік контролює, кричить, забороняє. Але якщо він зміниться, то все виправдано. В реальному житті жінки терплять таке роками. За даними ООН, кожна третя жінка у світі зазнавала насильства. В Україні кожна п'ята страждає від домашнього насильства. Ми вчимо дівчат мовчати, ми вчимо хлопців, що гнів – це норма, а потім дивуємось, чому мільйони жінок не можуть втекти. Це не любов, це залежність. Казка закінчилась. А що в реальному житті? А як вважаєш ти? Напиши в коментарях.